Всім привіт! Що ж, під оглядом на ось цей движущийся екскаватор вже набралось десять лайків. Тому ми починаємо огляд на це Lego Ніндзяго. Що ж, відчиняємо коробочку. Нас одразу зустрічає інструкція з Ллойдом. Як ви бачите, це головний персонаж. І тут є ось така інструкція. До речі, вона трішечки інша. Вона відрізняється від екскаватора. Ну, тут кольором трішечки. Так що ж, давайте почнемо. Є електронна інструкція, тут показується. І тут збирається сам персонаж. Їх тут три штуки. Давайте персонажа розберемо без. Тут всі три персонажі. Ще й там є персонаж теж, а тут теж є персонажі. Пакетиків у нас два. Сторінок тут взагалі небагато, п'ятдесят. Так же, як і в екскаваторі. А, так, ще й два меча тут нам поклали. Такі маленькі, але цікавенькі. Що ж, коробка нам більше не потрібна. Ось такі два маленькі меча цікавих. Чинь-чинь-чинь. Що ж цікаво. Давайте збирати. Зберемо спочатку самих персонажів. Відчиняємо ось так. Ой, що впало. Це чиясь голова. Так, чия це? Я думаю, це це Зейн, так. Сам Зейн. Так, кладемо туди. І відчиняємо другу частинку. Є, теж кладемо туди. І у нас такі дві кучки є. Є Зейн, тут якийсь чоловік. Давайте Зейна зберемо для початку. Так, щоб зібрати Зейна. У нас тут два комплекти ось таких. До речі, вони резинові. Я думав, вони будуть пластмасові, а вони резинові, нічого собі. Ем, так, тут є якийсь сріблястий меч. Знадобиться е, в моїх іграх. Так, є. Чіпляємо прическу і ноги. Де ці ноги? Бачу їх.
Зараз, зараз, зараз. Щось ноги не можу його знайти. Можливо, вони тут? Ні, тут. Начебто. Ти десь загубив, мабуть. Чи ні? Де вони? Я не можу знайти ноги Зейна. Так, добре, давайте тоді іншого персонажа зберемо. Це дівчинку ось цю. Для ноги, тулуб. Тепер. Де ж ці ноги Зейна? А, ось вони, так? А, ні, це ворога їхнього. А, ось він в іншому кучці лежав. Ось Зейн сам з його нинчаками. Нюнчаками. Чи як вони там називаються? Ну, добре, давайте причепимо одну пару. Так, беремо цей потрібний. О, все. Є він з всіма, з своїм оружием. Так, тепер цю дівчинку треба зібрати. В неї одне обличчя. О, Зейна я не побачив. Зейна теж одне. Так, є. І тепер збираємо найцікавішого. Це їхнього противника. Це якийсь ось такий чоловік чи жінка. Я не розумію, хто це. Ну, будемо думати, що це якийсь чоловік. Цепляємо ось такі цікаві наплічники. До речі, такі наплічники вперше бачу. У мене були наплічники, але не такі красиві. Цепляємо голову та найголовніше. Ой, шляпу не можу підняти. Так, ставайте ось так. І шляпу ніндзі. Він цікавий вийшов. Так, і йому потрібна зброя, так? І в нього є тут зброя? Так, у нього є тут зброя, але вона збирається. Ось так. Ось так. Якісь як лапи богомола, наче. Так.
І тепер два клика. Треба причепити. До речі, потім можна буде сюди звичайні ось такі ножики тикати. Ось так. Тобто, ось виходить таке більш товсте та длинне зброя. Так, є. Тепер озброюємо цього чоловічика. Ось так. І ось такий. Шапка злетіла. Так, можливо, це якийсь богомол, я не знаю, хто це, пишіть в коментарях, якщо хтось дивився цю серію, як там правильно вгору, так. Вниз. Не знаю, якщо хтось дивився з цим персонажем, як його зовуть. І хто це взагалі. Що ж, давайте я починаю швидку зборку, а ви на це дивитесь.
Can't stay cool out. Why my worst enemy waits for me? Yeah, yeah. Talking too loud, showing the world that he's in charge here. Yo, your face can't deny it. No matter what you say, the eyes don't show lights. No way, no way. You can't disguise. Recycle all the hurt that bursts from the side. That's all you'll ever need. I never wait, and you are still so lost.
Так, і що ж, ми зібрали наче цього робота, але гарно
You got power in your eyes to get you open doors. Time never waits, and you are still so lost. You got power in your eyes to get you open doors.
зібрати. І прикраси
Oh, this wasn't funny.
ці мечі.
But it's not very funny right now.
А, ой. Треба ось так робити. Ну, мечі невеликі. Так, встановлюємо один меч. О, тут ще кісті рухаються.
Watch out your mouth.
Не побачив одразу.
Make yourself clear, we may not be No, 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 no.
Щось Горки. Так, це було дуже швидко.
Don't kid yourself. What has been said on earth can be
А, ще у нас є запасні такі так штучки.
Just getting the flow, but now though you
Але начебто в серіалі не було у нього запасних.
No matter what you see, the eyes don't show lies.
Добре, чіпляємо
Way, no way.
запасні частинки.
You can't disguise.
Так, цій дівчинці даємо праву руку меч.
Recycle all the hurt that burns from inside. That's all you never need. Time never waits, and you are still so lost.
Цепляйся, меч.
Power in your eyes.
А цьому можна ще й запасний клей.
Never waits, and you are still so lost.
Так. Можна його
Power in your eyes.
ось так, ось так причепити. Мене нехай настроє. Так, добре, давайте встановимо цього персонажа сюди. Він буде стояти, я не знаю, куди повинен бути. І ось так у нас вийшло. Ой. Ось. Ну, ось такий робот. Ось так. Можна відчинити, він вийде і заморозить всіх. Все. Що ж, на цьому будемо закінчувати наш головний огляд. А, давайте подивимось, що ми встигли зробити за стільки частин. Ось це все. Ось. Квітка. Ще. А, ну ще на початку ми знайшли два таких єті. Єті. Ось так. Ну, ось така велика у нас колекція маленького Lego з'явилась. Що ж, дякую за перегляд цього, цих всіх оглядів. Дякую за лайки, які ви поставили, щоб продвинутись до цього робота ніндзя. Всім до побачення!